На огляді Green Power для печі WIESHEU. Для того, щоб скористатись миючим засобом, вам потрібно відкрутити кришку і помістити баночку з речовиною в направляючий. В баночці є парафінова пробка. Від контакту з водою вона розчиняється. Так порошок потрапляє в камеру. До речі, зберігати Green Power потрібно перевернутим, дном вверх. В налаштуванні в печі WIESHEU є три варіанти мийки ProClean – легка, середня та довга. Ми використовували легкий варіант. Наступним кроком запускаємо програму ProClean на печі WIESHEU. Її мінімальна тривалість вісімдесят хвилин. За цей час температура всередині камери коливається від плюс двадцяти до плюс вісімдесяти градусів Цельсія. Після закінчення циклу дістаньте використану баночку, за потреби приберіть залишки піни та протріть вологою тряпкою камеру печі. Засіб Green Power буде особливо ефективний, якщо ваша піч сильно забруднена. Ви можете придбати миючі, звернувшись до наших менеджерів. Також в наявності є комплекти печі WIESHEU, а на вимогу клієнта можемо встановити україномовну версію прошивки.